Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. <clears throat> Не кажу підписники, тому що це моє перше відео. Займаюся я сільським господарством, тобто намагаюся займатися сільським господарством. І своє перше відео хотів би вам <clears throat> показати про свій трактор. Саморобний з двигуном Ч чотири або чотири Ч вісім дроб одинадцять, наскільки я правильно знаю. Дуже цікава річ, як і двигун, так і сам трактор складений. Ну і розпочнемо наш огляд на наш тракторець. Приємного перегляду. Значить, як я вже згадав, двигун Ч чотири, дах дизель. Наскільки я зрозумів і читав про нього, то збирався він у Дагестані на якомусь заводі. Чотирьохциліндровий, має потужність двадцять чотири кінських сили. Крутний момент там не пам'ятаю який. Ну і, скажімо так, оправдав він себе по всьому, тяги в нього хватає навіть на низьких оборотах. Тобто він не високооборотистий, дуже низькооборотистий. Стартер стоїть з ГАЗ п'ятдесят один. Ще є така вилочка, яка ногою тоді нажимається з салона у газоні п'ятдесят першому, і він запускається. Відразу ж рульова колонка також ГАЗ п'ятдесят один чи п'ятдесят три, теж вам не буду брехати, ну газоновська. <clears throat> Генератор газ, радіатор із москвича чи Жигулів, лепесток охолодження газельовський. Так, ідемо далі. Дуже цікава конструкція зроблена по насосу. ен ша десять, він у мене на гідравліку. Слабоватий, звичайно, але вистачає на моє навісне обладнання. Я ніяких вантажів сильно не підіймаю і так далі. Значить, ен ша десять зроблений дуже цікаво, він бере свій крутний момент, тобто тягу із колінвала мотора. Просто заходить отак у защолочку, раз. Тут брусик вставляється, щоб не випирало його. І все, і працює. Коли він не потрібний, я його просто відключаю. Передній міст, <clears throat> балка з Ниви ес ка п'ять комбайна, колеса УАЗовські, ось, сама резина УАЗовська, ступиці з того ж самого комбайна. Тепер переходимо до салону. До салону переходимо. Тут ми маємо газоновську коробку ГАЗ п'ятдесят один, скажімо так, по класиці, да? Багато хто її ставить. Там переходна плита, не можу сказати точно, як і що зроблено, тому що трактор купувався.
Не складався нами особисто, а купувався. Тому деталі можу і інколи деякі не пояснити. Що цікавого, стоїть реверс. Стоїть реверс. Вперед-назад. Тобто їде четвертою можна їхати вперед і назад, але я цього не пробував, тому що назад четвертою не врулюєте просто. Не знаю теж, як зроблений. Більше за все, людина, яка складала, соображала, що вона робить. Ну і так, звичайно, педалі щеплення, тормоза, газ, приборна панель. Звичайно, в стилі українському. У мене тут є такі наліпки. Руський воєнний корабль. Іди куди пішов за всіми остальними. Амперметр, тиск масла і вода. Паливний бак тут ще є. Сигнал, маса, можна так сказати. Руль теж газоновський. Ну, місця тут вистачає. Так більш-менш цікаво в салоні перебувати навіть при, під час руху і таке інше. Газоновська коробочка, як я вже вам сказав, з п'ятдесят першого, але тут немає пиптика, ото як задню вмикати, то там, виходить, він як блокіратор працював, поки не нажмеш, не включиться. Винесений сюди гідророзпредільник в салон. Теж дуже зручно і добре. Тут дирочка, отвір. Для, був раніше стояв розширювальний бачок із цього. Зняли, він не потрібний, в принципі, і без нього обходимося. Опа. Так, задні колеса. ЗІЛ сто тридцять один шини. Е, диски газоновські. Напевно, з п'ятдесят другий, п'ятдесят перший. Тоже тіряюся, якщо чесно. Трошки. Мост вкорочений, газ п'ятдесят три. Не шістдесят шостий хотіли, є вже середина, планетарка, чи як вона називається, поросятко. Е, є шістдесят шостий, але всі кажуть, що буде рвати полуося. Я вам скажу, їх і так рве, тому що мост укорочувався, я <clears throat> наскільки читав і цікавився цією темою, то вже так професійно, як на заводі, ніхто не відбалансує. І виходить, що раз на рік десь приблизно рве полуосі, навіть не в важких роботах. Там просапні якісь роботи робимо, вже рве полуосі інколи. Уже там батько робив і вставочки тут, і там різні, скажімо так, речі придумував. І заварюємо, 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 але ця проблема не йде ніяк. Задня навіска. Задня навіска у нас теж, скажімо так, своєрідна. Через те, що <laughs> все навісне обладнання, яке цепляється на цей трактор, воно є моє. Я чуже не можу поцепити. Тому що навіска зроблена, ленти, як ви бачите, ось вони приварені, вони не ходять на розтяжках.
І тому отут сам прицепний момент, де на пальцях стоїть у мене, воно стабільне. Тобто навісне тільки моє. Те, що е, саморобні я зробив, те навісне й підійде. Інше не стане. Так само і моє навісне, ніякий трактор, в принципі, не зможе поцепити. Ну, можна там, звичайно, поприварювати спеціальні, е, получається, вали, так? Кусочки валів, тоді буде ставати. А так не буде. Ось такий, навіть не знаю маркировку гідроциліндра. Вхід-вихід, але ж я повторюся, що хватає на мої, скажімо так, потреби повністю хватає. Польська сажалка картопляна, ну в ній кілограм, я думаю, десь двісті п'ятдесят улазить, напевно, картошки, та й свою легко підіймає. Тобто миритися можна, вистачає. Е, акумулятор там під сидінням соточка, бак на двадцять вісім чи на двадцять шість літрів, точно не пам'ятаю, стоїть. Теж все з фільтрами, все. Ну, от такий у мене тракторець, скажімо так, помічничок, броньовичок, можна сказати. І багато хто його називає броньовичком. Такий тракторець, він мені, скажімо так, є основою мого господарства. І без нього нічого б не було, тому що він уже близько десяти років у нас. І оцей, скажімо, довгий шлях поступовий мого фермерства, так можна назвати. Ну, я так хочу назвати. Хоча, я повторюся, в мене землі небагато, близько чотирьох гектарів. Але ж займаємося. Буду завершувати своє відео. Дякую за перегляд. Можу сказати, що в наступному відео заведемо його. І не просто заведемо, таке щось поробимо цікаве. Ну, по ділу. Не просто покатаємося, а щось потягаємо чи щось зробимо. Можливо, кудись щось треба буде. Скоро дрова почнемо заготовляти і таке інше. Також буду робити огляд на мої навісне, прицепне обладнання, на всі інші речі. Так що дивіться мій канал. І все буде добре. Все буде Україна. До побачення, дякую за перегляд.